Боже, великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни.
Просто наснилося хрестик до хрестика. Доленьку я вишивала свою, дуже старанно і ніжно, мов пестила вік свій щасливий у ріднім краю.
Вишиванко моя, сорочино, бережи від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя.
Вишиванко моя, моя доле, мій святий оберіг, моя пісне.
Золоті колосочки у полі і волошки, мов небо блакитне.
Чом обірвалася нитка червона? Чом раптом чорним стало шиття? Хрест до хреста над могилами зморена бореться доля за гідне життя.
Стара сорочка давня, як війна, сорочка наша вишита хрестами. Минулі війни пам'ята вона, не стерлись біль і квіти за літа.
У ній справляли, може, весіля. Я ж одягну її у час воєнний, стара сорочка нині звеселя, бо є в нас те, що зветься незнищенним.
На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав.
Прикрашаєм щедро квітами, сльозами, серцем обираєм барви ниточки, щоб біди не знали більш ніколи мами, щоб зростали в мирі доні та сини.
Хай розцвіта вишиваная доленька, хай рушниками простелить шляхи, згинуть війна і гіркая неволенька, щастя й мир подарують роки.
Хай прийде перемога і воля, ступе син на поріг, посміхнеться.
Зацвіте вишиванкою доля, і миром небо до нас обізветься.
Просто наснилось, у сні чи в реальності хрестиком долю я шила свою. Сум неодмінно знов зміниться радістю. Вишию все те, що дуже люблю.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни.
Дай йому Дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.